Книга об'явлення, розділ 10 Я побачив іншого ангела могутнього. Він сходив з неба, оповитий хмарою, а над його головою райдуга, і обличчя його, мов сонце, і його ноги, як вогняні стовпи. Він мав у своїй руці розгорнуту книгу і поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю. І закликав гучним, наче речання лева голосом. І коли закликав, то сім громів промовили своїми голосами. І коли проголосили сім громів, я хотів записати, але почув голос з неба, який промовляв Запечатай те, що сказали сім громів, і цього не пиши. І ангел, якого я бачив, котрий стояв на морі, на землі. Підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, який створив небо й те, що на ньому, і землю, й те, що на ній, і море й те, що в ньому, що часу вже більше не буде. Але в ті дні, коли залунає голос сьомого ангела коли він має засурмити, тоді завершиться Божа таємниця, яку він сповістив своїм рабам, пророкам. І я почув його голос із неба, який знову говорив зі мною, промовляючи Іди, візьми розгорнуту книгу, що в руці ангела, який стоїть на морі і на землі. І пішов я до ангела і сказав йому Дай мені книгу. А він мені каже Візьми і з'їж її. Гірка, буде вона у твоєму череві, але в устах буде солодкою наче мед». І я взяв книгу з руки ангела і з'їв її. І була в моїх устах, наче солодкий мед, а коли з'їв її, була гіркою у моєму череві. І він каже мені Треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів.